Що, зараз йдемо в кофейню Кафеоль. Вони нам писали в Тіктоці, хотіли, щоб ми до них зайшли. Е, я їх не попереджав про це. Цікаво, вони згадають про це чи не згадають? Так, йдемо. Добрий день.
Добрий день.
А так, це у вас тут кофейня, да?
Ем, да, да.
Це у нас не кофейня.
Кафеоль.
Касіоль, да.
Ну, кофеоль.
Ага. Ну, Кафеоль.
О, да.
І що ви, чим ви тут займаєтесь? Бо ми ходимо, знімаємо Тікток. От, вирішили, да, до вас зайти.
А, да? Ну, Іван мене звуть.
Да, Сергій мене звати.
Це Аня.
Так, оце наша, до речі, ще ми свою рекламку роздаємо, піца, роли, суші
О. А.
Это сорок и двадцать
займаємося доставкою. Ну, такі у мене залишились просто оригінальні візитівки.
Зрозуміли.
А ви роз- розкажіть про себе, чим ви займаєтесь?
Ми, ми займаємося, обсмажуємо каву.
Ага.
Якщо ви замітили на вході, на дверях, це ростер, який обсмажує каву.
Угу.
Тобто ми купляємо зелену каву і самі її обсмажуємо.
Прям тут.
Не тут, не тут. Є цех, де обсмажується. Тут нам ніхто не дозволить, бо тут жилий масив.
Угу.
От, і тут ніхто не дозволить.
Ну, а ваш цех знаходиться в Миколаєві?
Так, так. Цех знаходиться в Миколаєві, в Корабельному.
А, в Корабельному.
О, в Корабельному районі.
Бо я знаю, цех є трошки ближче, на пограничне, десь в районі Б С М П також там є цех, обсмажують каву.
Е, не знаю, не знаю, чесно.
Ну, мало ли, думаю, може це.
Ні, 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 це не наше. Це не наше.
Угу, це не ваш.
О, да. Тобто кава у нас
І звідки у вас кава? Вон бачу.
Сахар, если можно.
з усього світу, так сказати.
Угу.
О, де вона произростає, тобто ми її купляємо. І от як вона називається, так, так ми
Ну, от Перу, Бразилія, да, там Колумбія, Колум.
Гондураса, Ефіопії.
Бразилія, Перу, Колумбія, Кенія, Ефіопія, Уганда, Індонезія.
І це що, ви в всіх цих странах були, їздили, закупали?
Тобто і зараз. Так, так.
<laughs> Лично, а?
Да, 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 да. На верблюдах сюди везли.
Мгм.
Тяжкий був. О, дорога, шлях, шлях, дорога була тяжка.
Шлях, я розумію, да. Ні, я чесно, коли йшов, я думаю, тут реальна кофейня, а тут у вас, виходить, з собою береш, да, ти якби приходиш.
О. Так, ми чисто, чисто, тобто, хто забажає, може просто нам все назвати, сказати, що хоче.
Також можна брати з собою.
Тобто беремо лоточок, ставимо, людина може роздивитися, понюхати, роздивитися, що потрібно.
Угу. Я розумію. Добре, ну якась, наприклад, така м'яка, м'яка це арабіка, да?
Взяли.
А, це стопроцентна арабіка.
Це все. Це все арабіка.
А, у вас все арабіка, да?
Єдине є це робуста, от один лоточок, це робуста.
В'єтнам.
Люди деякі люблять дуже крепку гірку каву.
Ну, яка саме популярна? От яку саме от, каву беруть найбільше у вас от зараз?
А, з бюдж...
Ну, у кожного свої смаки.
Ну, от по продажам, ви ж знаєте, допустим, цього десять мішків продається, цього один.
Ну, дивіться, більш доступніше, тобто все одно, тобто люди якби
Арабіка бленд.
По ціні також.
по ціні, так.
Угу.
І це стопроцентна арабіка все одно. Тобто це арабіка бленд, Колумбія, Кенія.